Вітаю, друзі! Ми раді вам запропонувати можливість розміщення вашої реклами на наших інтернет-платформах, які ідеально підходять для залучення аудиторії автомобілістів. Щодня наш сайт відвідує близько тридцяти тисяч користувачів, зацікавлених в автомобільній тематиці. Крім того, у нас є велика аудиторія в соціальних мережах. Наша команда складається з досвідчених маркетологів та експертів у сфері реклами, які допоможуть вам створити максимально ефективну рекламну кампанію та задовольнити потреби вашої цільової аудиторії. Ми спеціалізуємось на просуванні б у автомобілів, автотоварів і послуг. Ми також пропонуємо вигідні умови співпраці для дилерів, включаючи знижки на рекламні пакети та розміщення авто на спеціальних умовах на наших платформах у шести містах України. Не пропустіть шанс розширити вашу клієнтську базу та збільшити продажі, скориставшись нашими рекламними можливостями. Дякуємо, що обрали саме нас для просування вашого бізнесу.